Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя. Ми дуже полюбляємо Кашкаї, привозимо їх часто, тому що ви їх теж полюбляєте. Нещодавно у нас був Qashqai синього кольору з найменшим пробігом на той момент в Україні сто сорок тисяч кілометрів. Потім був білий Qashqai з найменшим повністю підтвердженим пробігом в Україні сто двадцять сім тисяч кілометрів. І ми знов перевершили самі себе. Купили дорого в Німеччині від першого єдиного власника Qashqai з абсолютно найменшим пробігом станом на сьогодні в Україні вісімдесят сім тисяч кілометрів. п'ятсот доларів на капот тому, хто скаже, що тут пробіг не рідний, покажу всю документацію, абсолютно беззаперечний факт. Кузов, салон, дніще, стан автомобіля новий, ніби він тільки виїхав з салону, ніяких слідів експлуатації автомобіль немає. Не битий, не фарбований. Комплектація багата з камерами триста шістдесят. Єдиний власник салону, вся сервісна історія, всі тюви, всі декра. Класний, шикарний, востребований колір. Технічних візуальних зауважень немає. Купляли, доставляли особисто. Стан автомобіля вражає. Це авто купить перший, той, хто й приїде його купляти. Чистий дванадцятий рік. Взагалі зауважень по автомобілю немає абсолютно ніяких. Показую загальну частину кузова, показую вам його зблизька. Подивіться, висічень, царапін, м'ятиків, козень, коциків, полішого лаку, нічого нема по автомобілю. Він тільки два дні тому приїхав в Україну. Ми нещодавно знімали, як ми його зустрічали. Резина літня, Континенталь, залишок дев'яносто відсотків, преміальна. Оптика вся рідна, скло все рідне. Нова машина, без заперечень нова машина. Аналогів продажу станом на сьогодні немає. Кашкаї полюбляють, тому що високий кліренс, не бояться корозії, класні комплектації, висока ліквідність і класні дизайни. Розглянемо толщинометром салон, роботу двигуна. Перевірка стану лакофарбового покриття. Весь автомобіль в оригінальному стані. Будь-які перевірки, С Т О, діагности. Все вітаємо. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Так само і ми. Просто нова машина, я під враженням. То, що тут маленький пробіг, видно зразу. Будь-який спеціаліст, автоексперт зразу це підтвердять. Нова машина. Таких пробігів за всю свою історію з дві тисячі одинадцятого року я зустрів вперше. У нас тактика така: купити дорого хорошу машину в Німеччині, так як німці дешево не продають хороші машини. Відповідно, дешево вона коштувати в Україні не може. В Німеччині виключно пробіг – це першочергова причина, тут точка, хто не бачить, першочергова причина формування ціни на автомобіль. Розглянемо стан салону. В салоні нас зустрічає повний електропакет, ручки не облізші, карти не облізші, пошкоджень, царапін немає ніяких, нічого не крутилось, нічого не знімалось. Зараз темніє рано, дощі, зняти якісне відео важкувато, роблю як можу. Кермо шкіряне, не перешите, не відновлене, в оригінальному стані, автоскладання дзеркал. Бачите, коли є всі кнопочки, то це максимальна, максимальна комплектація, що може бути. Тут є все, крім кожи.
вісімдесят сім тисяч підтверджено беззаперечного пробігу, підігрів сидінь, двохзонний клімат, камери триста шістдесят, потолок, все працює. Ефектне авто, такими автомобілями займатися приємно, так як їх одиниці. Всі хочуть хорошу машину, а їх одиниці. Амортизатори всі справні, полочка є в наявності, вона залишилась на детейлінгу. Нічого не крутилось, нічого не знімалось. Всі заводські точки, всі заводські шви. Тут все в салафані, весь заводський комплект присутній. Хто не знав, Nissan, Renault – це одне підприємство. Мотори тут стоять як в Меганах, кузова не ржавіють як в Меганах. Нова машина. Повторю декілька разів, щоб люди мене почули. Правду казати легко, це для наших підписників і хейтерів. Тому ми такі машини і привозимо. Класні, якісні, перевірені, які легко продаються. Він-код, дублююча табличка, все відкрито. І так, дванадцятий рік, десятий місяць, нуль переоформлень, єдиний власник салону. Всі, за всі роки тут пачка техоглядів, тювів і так далі. Обов'язковий щорічний техогляд, основний документ, який підтверджує пробіг, на мою думку. вісімдесят три тисячі кілометрів було в автомобілі сімнадцятого лютого двадцять п'ятого року. За кожен рік. Дублюючи, вся сервісна історія з відмітками про обслуговування. У двадцятому році п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Таких машин немає і навряд чи я колись ще зустріну. Розглянемо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна. Завівся з півтику, не димить, не труїть. Камери триста шістдесят, камера не передає, працюють. Тут працює кожна кнопочка, тому що це нова машина. Панорама все працює. Панорами тут не течуть, вона не відкривна, тому тут нема чому текти. Ефект гарний, то що вона є в наявності. В народі машини Кашкай з панораму полюбляють більше. Кермо не фарбоване, в оригінальному стані. Ручки, подивіться, все в глянці, нічого не поцарапано, нічого не коцнуто. Тільки в Німеччині можуть так берегти автомобіль. Мотор, часи, оптика рідна. Нічого не крутилось, нічого не знімалось, підкапотний простір, як в автосалоні Nissan. Мотор працює тихо, рівно, взагалі без зауважень. Маленький пробіг відчувається по всьому автомобілю. Всі наклейки, всі ущільнювачі по автомобілю присутні. Сьогодні разом з вами було детально оглянуто чесний, перевірений, ексклюзивний автомобіль з найменшим абсолютно підтвердженим пробігом в Україні NISSAN QASHQAI, дві тисячі дванадцятий рік, один і шість бензин.
Повторюсь вкотре, бо я під враженням, видно пробіг автомобіля малий. Він дійсно новий, нова машина, як тільки виїхала з салону. Слідів експлуатації по салону, по кузову ніде немає. Просто будь-яке С Т О, перевірки, автоексперти, всіх запрошуємо. Аналогів у продажі станом на сьогодні немає, навряд чи колись буде. Це ексклюзив, рідкість велика. До ста тисяч це ще вважаються колекційні варіанти. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте. Нагадаю, що у нас працює послуга доставки під дім. Працюємо по всій Україні. Замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Завжди маємо гарний вибір автомобілів даного класу, так як вони користуються широким попитом. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні і другим за всю історію існування цього збереженого нового авто. Дуже достойний стан. Надіюсь, ви разом з відео, разом зі мною на відео відчули це. На огляді з вами був Женя. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукаєте. До нових зустрічей з новими оглядами, з класними, чесними автомобілями. Хороше авто коштує трошки дорожче поганого.